Як активувати сідниці за допомогою легких вправ, які можна виконати саме під час розминки. Привіт, мене звати Катерина, я твій улюблений тренер, експерт з тренувань для вагітних та відновлення після вагітності. Сьогодні ми з тобою розберемо дуже корисні вправи, які активують наші сіднички, тому що тільки безліч вправ ми виконуємо, а більшість із нас так і не відчула, як працюють сідниці. По-перше, що треба зробити, це якісна розминка. Вона має бути направлена на всі зони нашого тіла, неважливо, якщо ви будете сьогодні тренувати ніжки. Ми розминаємо все тіло і переходимо до цих чудових вправ. Ми можемо виконувати і сидячи, можемо виконувати стоячи. Сьогодні я вам покажу в різних плоскостях, як її саме робити. Ми будемо з вами підтягувати пальчики ніг до п'яти. Таким чином, через стопу ми активуємо нашу сідничку. Давайте покажу ближче. Якщо ваша ніжка трошки нахилена в один чи в інший бік, вирівняйте її спочатку так, щоб ви тиснули на великий пальчик та мізинчик і п'ята, три точки опори. І після того ми підтягуємо пальчики до п'яти. Якщо у вас не виходить, ви можете поставити згори ручку і ось таким чином підтягувати великі пальчики до п'яти. Як це виглядає згори? Так як в нас три точки опори, ми її вирівняли ніжку, подивилися, чи вона рівна, є. І тепер за допомогою руки підтягуємо ніжку. Коли ви відчули вже внутрішні м'язи, як працює стопа, можна спробувати виконувати без руки. Кількість разів, яку потрібно виконувати, ви підбираєте під себе, але не менше, ніж 12 разів на кожну ніжку, по 2-3 підходи. І з кожним разом ви все збільшуєте кількість підходів. Наступна вправа. Для неї нам буде необхідний м'ячик або круглої форми, або просто невеличкий м'ячик з великого тенісу. Звичайно, краще використовувати наразі овальний, якщо немає, хай буде круглий, він теж підійде. Як виглядає ця вправа? Ми ставимо наш м'ячик і будемо прокатувати від п'яти до пальчиків, від п'яти до пальчиків. Ось таким чином і трошечки підтискаючи ніжку, так, щоб у нас з іншої сторони лишалися такі білі місця від колючок. Є. Потім ми лишаємося тільки на подушечках та пальчиках і переходимо тільки на п'яту.
Кожна із цих вправ має бути виконана мінімум по 20 разів. Тобто 20 ми прокатуємо рівно, 20 лишаємося на пальчиках і 20 на п'яті. Після цього ви готові розпочинати тренування на сіднички. Будь ласка, пишіть в коментарях, як вам вправи, чи допомогли вони вам відчути гарніше сіднички. Я вас чекаю на наступних тренуваннях. Не забудь підписатися. Па-па!